Є або сатана, або Бог. Або ми вибираємо політику сатани, або ми вибираємо Бога. Так як та історія така про хлопця, який прийшов на суд Божий, і такий був паркан, з одної сторони був сатана, а з другої сторони був Бог. А він собі сів на паркані і каже: «Я не піду ні туди, ні сюди». А Бог кличе його: «Ходи, ходи сюди, ходи». А він такий: «Не йду». Сатана його кличе: «Ходи сюди». Він каже: «Ні, ні, не йду». Бог пішов, закрив двері, а сатана прийшов за шкабарки хапць і забрав з паркану. Тому що немає посередині, немає цього паркану. Розумієте, як ми з самого малку пропитуємо себе цю інформацію, прошиваємо свої мізки, і ми кажемо: а який твій улюблений фільм? А який твій улюблений актор? Улюблений. Тобто ми ставимо якусь особу, якусь людину, кумира. Бог нас благословив зараз, в даний час. Ми маємо все, абсолютно. Так, як ми живемо зараз, не жили навіть колись королі. Ми маємо все: світло, інтернет, телебачення, дивани, туалети в хаті, ванни, тепла вода, пастеризовані продукти, в морозилці довготривалі продукти. Але ми навіть не цікавимося, хто ж ті люди, котрі придумали для нас, наприклад, це світло, це інтернет, що ми маємо. Це були Богом натхненні люди. Майкл Фарадей, який винайшов електромагнітні хвилі, який дав нам таку можливість, що ми маємо світло елементарно. У нас як виключили в Україні світло, то ми не знали, що це робимо. Реально, такий дискомфорт жахливий. Так само Пастер. Він дослідив ось ці електромагнітні хвилі і також доказав закон біогенезу, що ніщо не народжується з нічого. Воно вже народжується з чогось, живої особини, так? Що кожна людина, тварина, організм в світі має батька або маму, які абсолютно схожі на неї. Організм походить від організму. І самозародження не існує, він довів це. Він своїми практичними дослідами довів, що нічого спонтанно не з'являється. І він був противником цієї еволюції Дарвіна. Ми маємо зараз все абсолютно, вплоть до унітазу. Все нажимаєш на кнопочку і все створено, абсолютно. І людина настільки знахабніла, що користується цими всіма благами і абсолютно по цимбалах. Хто це створив, для чого це створено? Ну, дали мені, користуюся, а що? Туалет, що тут такого? Прикиньте, Декілька сотень років назад люди не мали такого, не сотень навіть. Він взяв бульйон, його гарно прокип'ятив, довів його до кипіння, вбив в ньому всі мікроби і закрив плотно, щоб там не попадало повітря. І він спостерігав тим моментом, що там не зароджується ніяке життя, організми там не зароджуються. Тобто з мертвого нічого живого немає. А еволюція таке стверджує, що, наприклад, з опаришів може вийти там якийсь процес і вийде м'ясо. А він реально показав, і коли допустив туди повітря, то там зародилися організми живі. Спонтанно ніщо у світі не з'являється. Все походить від батьків, схожих на самих них. І знаєте, що найцікавіше про віру Луї Пастера знала вся Франція. Він всім розказував про Господа. Проповідь Євангелія є секретом успіху християнського життя. І ще один секрет успіху. Молитва стала секретом Луї Пастера в тому, що він досягнув, винайшов ось ці такі всі винаходи. Молитва нам дає шанс прожити плідне життя і отримати Божі благословіння в кожну сферу життя. Я не розбираюся в політиці, я не вникаю в ніяку релігію. І наслідком є те, що ми виберемо Антихриста, який прийде на землю. І він буде правити у світі. І ви скажете, я такого не допущу, я за нього голосувати не буду. 21 століття. Війна. Ми допускали її? Ми хотіли, щоб була війна? Ми за неї голосували? Ні. Карантин, ковід. Ми хотіли, щоб був ковід? Ні. У 21 столітті люди досі обирають тиранів і диктаторів. Як же уникнути цього? Для цього є Біблія. Історичний, правдивий документ, в якому є реально вся історія людства від самого початку і до кінця. У Біблії записані всі можливі сценарії політичних і релігійних моментів, які могли бути на землі, які були і які будуть. Чим відрізняється політика диявола від політики Божої? Політика диявола – люди поклоняються земним кумирам, вбивають людей, живуть по плоті так, як їм хочеться. Сходити в туалет, поспати, поїсти, інтим і так далі. Те саме, що робить собака. Нічим не відрізняється. А ми створені люди на подобу Божу. Дух, душа і тіло. А дух – це є Мораль, совість, любов. Бог нас створив на свою подобу. А це все політика звіра. Діти диявола, вони люблять блуд, вони люблять розбрат, вони люблять багатства, а діти Божі, вони проповідують Євангеліє. Діти Божі хочуть якомога, щоб більше людей врятувалися. І все можна перевірити по плодам. Ісус так і сказав: перевіряйте все по плодам. Кожне дерево пізнається по плоду. І чому ж політика СССР забороняли читати Біблію і вбивали християн? Бо в Біблії є теперішнє, минуле і майбутнє цілої планети. Там є описано про загробне життя, про рай, про ад. Ісус чітко нам сказав, як перемогти сатану. Він нам дав ключі, тобто рішення, як перемогти, позбутися сатани. І Він нам це показав, коли Він постився 40 днів, пам'ятаєте, в пустині. Перше, хліб насушний на кожен день. Це не хліб, булка. Ну, як ви не будете їсти хліба кожен день чи їди, ну трошки схуднете, нічого страшного вам не станеться. А це духовний хліб, щоб ви були духовно ситі. Друге, це виконання волі Божої, не спокушати Бога. І останнє, бути з Богом 24/7, посвятити Йому своє життя. Бо де християнство, там благословіння і там порядок у всіх сферах життя. Муа!